Гарний день для перегляду новинок в Аврорі. Побігли, разом подивимось. Почала я з відділу з прикольними штучками для кухні і знайшла ось таку гарну новиночку. Ці формочки йдуть для морозива. Вони у вигляді таких миленьких ведмедиків з вушками, як на мене, ну дуже гарно виглядають. У кого є дітки, думаю, дуже зацінять цю штуку, бо в будь-який момент можна самому зробити дуже корисне морозиво. Також серед формочок знайшла дуже прикольну підставочку під яєчка. Коштує вона вісімдесят вісім гривень, я так розумію, вона десь приблизно на двадцять яєчок. Як на мене, дуже зручна, вона така маленька, компактна, я думаю, в холодильнику буде саме то. В назві прочитала, що ця підставочка йде з прокручуванням, дуже цікаво, я таких, чесно, не зустрічала. Дівчатка, хтось брав собі, ану поясніть, що значить з прокручуванням. Знову завезли в Аврору ці крутецькі чашечки, вони йдуть з жовтою ручкою, коштують по сімдесят сім гривень. Хто вже брав собі такі чашечки, поділіться, не тріскались вони від гарячого? Далі знайшла суперкруту новиночку для літа. Це ємності для напоїв, вони йдуть скляні з кришечкою, а також в наборі йде трубочка. В двох кольорах їх знайшла, коштують вони п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така була з червоною кришечкою та червоною трубочкою, а також була з блакитною. Таку скляночку можна брати з собою в дорогу, як на мене, ну дуже класно виглядає. Нещодавно помітила в Аврорі ось такий концентрований лимонний сік. Коштує він всього двадцять сім гривень, дуже прикольно виглядає, такі формочки лимона. Цікаво, куди ж його можна використати. Дівчатка, хто брав собі? Діліться в коментарях. Я так гадаю, дуже корисна штука, якщо він дійсно дієвий. Також серед корисних новиночок в Аврорі знайшла ось таку на літо шторку-сітку москітну. Я пам'ятаю, вони популярні в минулому році були, зараз вони коштують сто дев'ятнадцять гривень. Думаю, потрібно вже закуплятись, бо сезон починається. По акції зараз іде ось цей крем для обличчя від фірми Душка. Він коштує вісімдесят чотири гривні. Чесно кажучи, я вже не втрималася і взяла собі ось такий з трьома гіалуроновими кислотами. Ну, як на мене, непоганий. Хто вже таким користується, як він вам? Зайшла в дитячий відділ і там згубилась, <laughs> називається. Знайшла дуже класну річ. А там внизу йдуть мильні бульбашки, а вгорі іграшка. Не втрималась, взяла синочку. Ця іграшка коштує шістдесят чотири гривні.